Вітаю всіх, друзі. Одразу до теми. Журналісти Bihus.Info встановили, що деякі народні депутати продовжують оновлювати свої автопарки, записуючи нові машини на родичів або ж на споріднені компанії і не декларуючи їхнє використання. Про це сьогодні наше відео. Але перед тим, як розкрити тему та показати обличчя тих людей, які за короткий шлях багатили свої статки на мільйони гривень, належачи тій чи іншій партії, яка засідає в Верховній Раді. Я хотів би подякувати завдяки вашим лайкам та вашим вподобайкам, вашим коментарям. Алгоритми YouTube мають можливість просувати мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Отож до відео. До речі, я особисто знаю депутатів, які зайшли та сіли в Раду, вже маючи якісь статки. Це люди розумні, яких є свій бізнес, які довго працювали, в яких є розум, в яких є багато можливостей, які заробили гроші ще не в статусі народного депутата. Але є такі, вибачте за вираз, шлепери, які прийшли в одному костюмі, в одній рубашці, сіли в Верховній Раді, ставленики людей, яким щось потрібно, і за голосування, за кнопкодавство вони отримують гроші, які дозволяють їм робити ось що – приймати рішення за гроші. Як з'ясували журналісти, нардеп від депутатської групи «Довіра» Сергій Мінько нині приїжджає на парламентське. Подивіться на це відео.
Чем-то новым удивить своих избирателей навряд ли я смогу.
Сергій Мінько приїжджає на парламентське засідання на новій BMW X7 2022 року випуску. Авто придбане навесні 2024-го, і тоді вартість схожих автомобілів починалася, увага, друзі, з 90 тисяч доларів. В декларації народного депутата цієї машини немає. І це не єдина люксова обновка нардепа. Журналісти помітили, що в заміському маєтку, в якому проживає родина Мінька, нардеп виїжджає вже на Mercedes GLE 53 AMG 2023 року випуску. Ця машина також придбана навесні, і вартість схожих сягає щонайменше 120 тисяч доларів. Mercedes в декларації народного депутата також відсутній.
Размер <coughs> официальной заработной платы – это 20-40 тысяч.
Обидві автівки записані на компанію Агрорекавері, яка належить сестрі народного обранця Ірині Гришиній. За документами вона займається рослинництвом і вирощуванням зернових культур. Фірму створили у квітні 2024 року та відразу ж почали записувати на неї дорогі автомобілі. На нове авто також пересів і нардеп від «Слуг народу». Ну як би «Слуг народу»?
Ну, ви знаєте, в мене там не особо великі потреби.
Сергій Мандзій. В Раду він приїжджає на новій Toyota Land Cruiser Prado. Цінник у таких близько 55 тисяч доларів.
Автівка зареєстрована в лютому цього року за компанією «Системи для бізнесу 2», власником якої за документами значиться сам Сергій Мандзій.
У мене Toyota Prado, багато років дуже. Вона мені подобалась і подобається, але вона лишилася від тої моєї минулого життя підприємця.
Вони ніби бавляться там в Верховній Раді, у кого яка автівка. Ну то так не має бути, друзі, під час повномасштабної війни, коли Україна та український народ ледь виживає. Ще один слуга народу з Бердичева, Богдан Кицак, який згідно з декларацією жодною автівкою не володіє, на одне з останніх засідань Верховної Ради приїхав на Toyota RAV 4 2023 року випуску. Вартість такої Toyota зараз стартує з 36 тисяч доларів, а її власницею на початку 2024 року стала 69-річна матір Кицака, яка працювала в Бердичівському педагогічному коледжі. Жінка, за словами колег, початку повномасштабного вторгнення не живе в Україні. Кицак спочатку заявив журналістам, що свого автомобіля в нього нема, і він часом користується машинами друзів, але потім зізнався і пообіцяв внести це авто в декларацію. Депутат заявив, що придбав машину за гроші, отримані з продажу родинної нерухомості.
Автомобіль є особистий мамин. Свій особистий я буду придбати, планую до кінця року кредит.
Ну і найдорожче оновлення автопарку обійшлося народному обранцю з депутатської групи «За майбутнє» Анатолію Урбанському. Подивіться на це фото, будь ласка. Новенький Mercedes-Benz G63 AMG, придбаний дружиною Оленою Урбанською. Він вартував сімейному гаманцю 8 мільйонів гривень. Дружина нардепа підприємця і займається ресторанною діяльністю. Втім, її дохід в 2023 році склав трохи більше половини вартості придбаного авто.
Те деньги, которые я смог собрать, я их собрал.
А що я можу сказати від себе, друзі? Висновок з цієї статті, на мій погляд, полягає в тому, що деякі народні депутати України знаходять способи уникати декларування своїх дорогих активів, таких як автомобілі, реєструючи їх на родичів або пов'язані компанії. Це, ну, звісно, викликає підозри щодо порушень правил прозорості та етичності в їхній діяльності. Незважаючи на вимоги декларування, окремі політики, звісно, що вони користуються лазівками для приховування майна, що підриває довіру до них і до загальної системи державного управління в цілому. Но це також, на мій погляд, демонструє можливу невідповідність між їхнім офіційним доходом і розкішними покупками, і що створює підстави для перевірок і запитань з боку таких, як я, пересічних громадян та в цілому громадськості. Звідки такі гроші, такі кошти під час війни? На чому ви заробляєте? Панове депутати, на чому ви заробляєте? Отож, на сьогодні все. Я хочу сказати і подякувати Збройним силам України. Збройним силам України, дівчатам та хлопцям, які боронять державу. Та мій уклін тим дівчатам та хлопцям, які загинули, які вже не повернеш. Я хочу подякувати українському народові, українській нації. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але ця війна і ця перемога нам надається дуже великою кров'ю, і то велика біда. Тож слава Збройним силам України, слава українському народу, слава нації. Отож, доброго вечора. Ми з України та робимо висновки, друзі.